Доброго дня! Студія ОСТАПЧУК-TV пропонує вам сьогодні продовжити тему виборів територіальних громад, створення територіальних громад і розглянути детальніше причини, чому так повільно, чому так тихо проходить підготовка до створення нових територіальних громад. Ми кілька днів тому ми бачимо телепередачу із Житомира, де голова обласної адміністрації Машковський проводить нараду з керівниками районів про створення територіальних громад, де голова, голова адміністрації Михнюк говорить про те, що у нас у районі буде створено шість територіальних громад, і що територіальні громади хочуть об'єднуватись, здатні об'єднуватись і так далі. Цікаво, що у цьому процесі практично не приймає, не приймає участі місто. І складається враження, що це лише територіальні громади району хочуть об'єднуватись, тобто навколо міста територіальні громади хочуть якось там об'єднатись, змінитися, а місто собі таке якби, ну, просто в стороні сидить, воно ж об'єднане, місто в нас вже ціле, нам не треба ні з ким об'єднуватись. І здається, так якби виглядає, що нас не дуже турбує все, що діється навколо нас. Я хотів би сказати декілька причин, чому місто і багато із територіальних громад навколо міста дуже так тихо е, проводять, ну, проводять свою роботу стосовно створення територіальних громад. В першу чергу, як на мене, в створенні територіальних громад нормальним способом не зацікавлені керівництво міста, не зацікавлені керівництво сільських рад, і в тому числі і керівництво районної ради. Бо усі ці люди сьогодні мають досить серйозний вплив на кошти, на фінанси, на землю, на ресурси, взагалі все, що є в районі. А при створенні нормальних, здорових територіальних громад користь для людей мала б бути значно більше, чим користь для керівництва міста чи району. Один такий немал, ну, дуже дрібний, скажімо, епітет. Якщо місто об'єднується хоч будь з ким, з одним селом, з Наталівком, Наталікою, чи з Суслами, чи з Майстровим, нам потрібно проводити нові вибори. І, об, і в нові вибори в територіальну громаду. Тобто ми оберемо тоді голову територіальної громади. На ці вибори не хоче йти ні голови сільських рад, тому що невідомо, вони стають старостами нової територіальної громади, замість того, щоб вони були сільськими головами значно більшими повноваженнями. Не зацікавлений у виборах міський голова, який сьогодні і так є міським головою, навіщо йому через рік вже йти на вибори, і ще невідомо, чи оберуть сьогодні Віктора Весельського після того, як багато справ уже він показав себе, наскільки він здатен вирішити і наскільки результативність і ефективність цих, скажімо, його роботи.
Не зацікавлений в тому і районна рада, тому що будь-яке серйозне укрупнення, скажімо, навколо Звягеля, навколо Новоград-Волинська, це ослаблює їх самих. Вони не знаходять собі місця, а в принципі не нахо-, вони повинні були б, хотіли б знайти себе десь в об'єднаних територіальних громадах навколо міст. І питання тільки, де інтерес людей у цьому? І, здається, ніхто сьогодні не, не говорить про те, що територіальна громада має прийти не в користь Остапчука, Весельського або Михнюка. Сьогодні територіальна громада є для того, щоб підсилити, значно підсилити людей, щоб підсилити і покращити надання послуг в територіальних громадах людям, будь-які справки, довідки, медичні допомоги і так далі мають підсилити людей. І якось дивно навіть слухати, коли розказують, що приєднавшися від Наталівки до Чижівки, є багато таких апологетів, говорять, що це буде значно краще і піде значно краще розвиток цих територіальних громад. І Наталівка буде жити прекрасно і буде це в територіальній громаді, ну, головне для них, щоб місто у них не забрало їхній бюджет, який становить приблизно нуль цілих дві десятих відсотка від бюджету міста. І я хочу сказати, це є як мінімум дезінформація звичайних людей. Хочу звернутися до жителів міст, міста, до жителів району. Люди, територіальна громада з центром у місті Новоград-Волинську, це означає, що усі медичні послуги, усі комунальні послуги, усі дороги і так далі будуть до Наталівки йти з міста і мають шанс хоч підсилитись. Тому що, якщо взяти Наталівку, яка сьогодні стоїть з проблемою будівництва каналізації, скажіть мені, які шанси у Наталівці побудувати нормальну каналізацію з Чижівкою, яка сама в тому справі не має ні спеціалістів, ні кадрів, ні, ні техніки. Тому сказати, що з Новоград-Волинськом або Гульськ, або інше, коли скоріше цей водоканал стане, стане, вийде з кризи, при Новоград-Волинську, чи це при Чижівці, чи при Яроню і так далі. Тому е, хочу ще раз наголосити злочинну безвідповідальність керівництва міста і району, які хочуть надурити людей і створити штучні громади, які б рухалися в розвитку в напрямку від міста. Сьогодні у місті найкращий потенціал науковий, кадровий, технологічний. Він недостатній, звичайно, для того, щоб ми мріємо, наприклад, про медицину Ізраїлю або Америки. Але якщо побудувати навіть таку ж медицину в Чижівці, буде потрібно коштів стільки, що е, ніколи в житті ні Наталівка, ні Чижівка не матимуть того. Да й потреби нема, тому що об'єднана територіальна громада Чижівська чи е, Яремська ніколи не буде мати того ресурсу фінансового, людського. Тому Я звертаюся до жителів і до керівництва. До керівництва хочу сказати, ви сьогодні керуєте містом, керуєте районом, але ми повинні дбати не про свої посади. Ви будете їх мати навіть і в нових об'єднаних громадах, але не дуріть людей, щоб вони завтра е, пішли в ту сторону, яку ніхто не хотів іти. Чому все рухається до міста, а ви вибрали, вибираєте обернений шлях від міста. Е, це є злочинно і по відношенню до дітей, до їхньої освіти, до їхньої культури. Тому не дбайте про себе лише, бо народ завтра прокинеться знов одуреним і одуреним своїми ж людьми, своїми керівниками, які, здавалось би, повинні були краще їсти, вести їх в краще життя. Я звертаюсь до людей, ніхто у вас не забере ваші мізерні бюджети, ніхто у вас не забере вашу землю, яка у вас є оформлена чи паях. Ваша ціна на вашу землю буде тільки значно вищою, значно більш востребованою, тому що продати землю, наприклад, власну, а там є люди, які старіють, які вмирають, навіть діти їхні продадуть значно краще землю, яка перейде в місто, чим вона буде сьогодні, переходячи в Чижівську або Ярунську територіальну громаду. Не бійтеся, що вас надурять з податками, тому що податки для міста становлять невелику, податки ваші становлять дуже невелику частину. І е, своїми власними податками ви не зробите сильну громаду, ви не зробите е, рух технологічний, е, науковий, медичний, кваліфікаційний в кращу сторону. Все одно ви будете їхати в місто. Хочу вас попередити, що питання власності е, стане дуже швидко. Якщо ми розділимося від міста, то ви будете їздити в медицину абсолютно по е, платних послугах, ви будете їхати сюди на все і будете за це платити, і це, звичайно, заставить місто робити і карточки е, звягельчанина, тому що ми не зможемо просто утримати лікувальний персонал, медиків і так далі, і медсестер, і е, технологічно не можемо утримувати весь район, а при тому дотуючи його тільки з міського бюджету. Тому, коли вас дурять і розказують, і, до речі, назвіть мені, будь ласка, хоч один приклад, коли начальство вас не дурило. Візьміть від приватизації, коли вам дали ваучери, від того, як ділили ваше майно в колгоспах. Ви хочете сказати, що нині ж ті, ті лідери не розуміли, до чого це все йде, але подивіться, ні одного глави адміністрації бившого або міського голови нема бідного. А де ви, от, де ви виявилися, де ваша земля, де ваші паї, де ваші е, розпайовані ті час, частини майна, яке було з Радянського Союзу. Тому прохання, не слухайте тих говорунів, які вас тянуть від міста. Об'єднуємося в територіальну громаду Звягель і працюємо спільно на те, щоб ця громада була сильнішою, об'єднаною, щоб діти наші тут знайшли свою освіту, свою роботу. І я впевнений, що тільки в цьому наша сила, а не розпорошивши це і не пішовши назад в ліси, не пішовши назад в поля і думаючи, що ми зараз прийдемо і в рівному полі складемо щось нове, що переможе місто і об'єднану громаду. Я бажаю вам розумних рішень, не слухайте крикунів, не слухайте, як казала баба моя, начальства, бо багато хто з них говорить те,